Усім привіт! Ви на каналі Stas Жива Природа, і, як ви зрозуміли, сьогодні буде більш-менш огляд Пусі. І поки я показую мою кітю Пусю, то я вам хочу сказати щось. Ну, ми сьогодні будемо говорити з вами тему тварин. Я побачив, що про котів і про тварини любих набирає куча переглядів, куча тисячі переглядів. І я думаю, чому б не відкрити канал з тваринами? Там, де будуть самі тварини, ну, природа це тварини будуть. Але не буде море, то це тваринний канал. Хіба на морі буде дельфіни, все так далі. І ось це все таке. І так само, ну, якщо ви захочете створити тваринний канал, то так само буде пісня про Пусю, про гепарда, леопарда. Та й ось так. Я буду викладати відео одне або два, або три, максимум три відео в день. У мене є вільний час, як я вже йду до школи, а канікули були зовсім зайняті, то тоді взагалі не було часу. Мало бути наоборот. Але так сталося. І в третій клас я буду сходити нормальним телефоном. І ще хочу сказати за тему. А чи випускати. А як там? Чи випускати школьний канал, там, де буде сама школа, але відео будуть рідкі. Тому що це школа, ви самі розумієте, відео будуть. О, давайте. О, два. Ну, подивимося. Так, раз в 2 тижні буде виходити одне відео, тому що, ну, я думаю, що не дозволить нам так викладати часто. Але пісні також будуть. <laughs> Пуся налякалася. О, 4 хвилини триває запись і 4 роки Пусі. Чи вже 5? Ну, але відео буде. Та давайте вже 5 хвилин. Поговоримо ми з вами нормально. Так само на тваринному каналі буде тварини. І ще я думаю, якщо вам сподобається канал з тваринами, то може я випущу. Я випущу канал з симуляторами тваринами. Як вам така ідея? Якщо вам, звичайно, сподобається. Якщо сподобається, то буде дуже файно. Ого.
<laughs> Нічого собі. Ну, давайте оглянемо пса. Це наш сусідський. Господи. О. Я думав, що це якийсь хлопчик, но ні. Це виявляється дівчинка. Сказала, ну, похоже на хлопчика, але якщо подивитися, то дійсно, та, похоже на дівчинку. Ну так от, що я вам хочу сказати. <clears throat> Що може бути канал з монстрами, там, де будуть монстри, Сиренголова, Картун Кет і все так далі. А якщо вам подобається цей канал, чи може наоборот, то випущу канал там, де будуть хоррор ігри з монстрами. Як ви зрозуміли, канал у мене буде 200, 600, 250, ну дуже багато каналів. Ну я не кажу 250, 10-15 каналів точно буде. Ну ось так огляд Пусі і огляд пса. Чесно кажучи, я вже пару років живу, і я таки забуваю, як звати того пса. А от Пусю знаю. Пуся. Ну, кому сподобалось відео, вподобайка, підписку на канал. Всім па-па-па-па.